Хочу розказати коротенько про напрямки праці, які здійснює наша церква. Звичайно, саме перше, що ми робимо, це ми виконуємо велике поручення нашого Господа Ісуса Христа, несучи вістку Євангелії людям, які ще не знають Його. Ісус сказав: ідіть по цілому світу і проповідуйте. Ми маємо і соціальні напрямки праці, допомоги людям. Виконуючи заповідь Ісуса Христа, який сказав, що найбільша заповідь – це любити Бога і ближнього, ми стараємося допомагати людям, які мають в цьому потребу. І такі напрямки наші – це допомога людям похилого віку, допомога інвалідам і дітям-сиротам. На сьогодні для людей похилого віку ми маємо дім для престарілих, який ми назвали Віфезда. Це дім милосердя. Там проживає вісімнадцять вдов. Це сестри, які полишені родинного догляду. Це є матері, які мали колись дітей, але вони або відмовилися, або їх сьогодні немає, і вони не мають біля кого прихилити голову. Вони знайшли цей притулок у нашій церкві, у цьому будиночку для престарілих. Там працюють сестри милосердя, які мають круглодобовий догляд за ними, допомагають їм, щоб їхня старість була благословенною і їм було затишно, як вдома. Разом з тим, для тих людей, які сьогодні потребують допомоги, це є інваліди, це категорія людей, які також потребують сторонньої допомоги. Для цих людей ми змогли відкрити з Божою допомогою медико-реабілітаційний центр для інвалідів. Нам влада виділила приміщення в міській лікарні на другому поверсі. Ми маємо одне із відділень, яке сьогодні працює як медико-реабілітаційний центр. Також там працюють наші друзі, лікарі, медперсонал, які, обслуговуючи цих людей, допомагають їм чим можна підтримати їх морально, а також для їхнього фізичного здоров'я. Далі, відносно діток, з якими ми працюємо, дітки-сироти, це в нашому місті є така школа, яка називається, їх не називають між собою, це школа для бідних. А це є спецшкола, в нашій області є такі дві спецшколи під номером дев'ять, де навчаються дітки з неблагополучних сімей. Там є круглі сироти, є напівсироти. Є дітки, які потребують допомоги матеріальної. І коли нас, до нас звернулася директор цієї школи, Анна Павлівна Божу, годувати цих діток. І ми дали згоду свою. Спочатку круглих сиріт, потім взяли напівсиріт. Ми даємо такі безкоштовні обіди для цих діток. Разом з тим, для цих дітей проповідується Євангеліє, проводяться уроки Біблії. Задоволені вчителі, дирекція, задоволені діти, вони міняються. Приймаючи не тільки їжу для свого тіла, але приймаючи і їжу для душі, ці дітки стають дисциплінованими, послушними, і від цього є великий результат. Для цих дітей завжди готуються подарунки на свята, приходять літні канікули, оздоровчий табор і при школі, а також і в нашому таборі, колишньому піонерському, а сьогодні це християнський табір, прикордонник на річці Буг.
Ще одну нову працю, яку Бог нам положив на серце, недавно ми відкрили, два роки, це центр реабілітації для залежних від алкоголю і наркотиків. Ми зразу не думали цією працею займатися, тому що рахували, що це люди здорові, які самі собі роблять інвалідами. Це не те, що народився інвалідом, це люди самі собі таку біду роблять. Але коли до нас в церкву стали приходити матері, приходити батьки, які через біду таку, яка прийшла в їхню сім'ю, вони навернулись до Бога, тому що порятунку немає ніякого. Вони стали просити, щоб молитися за тих дітей, які сьогодні пропадають в алкоголі або в наркоманії. І як допомогти цим людям, які до нас в церкву ходять, це їхні діти. І взяли цю біль, розділили разом з ними, зрозуміли, що треба нам робити такі центри, щоб таким допомогти дітям. В когось чоловік, в когось син. І ми в Замостах, це таке село Замости, сорок кілометрів від Нововолинська, придбали такий будиночок, побудували дім молитви. Наші ті реабілітанти, які приїжджають туди, вони відвідують церкву, вони міняють. В нашій церкві зовсім недавно відкрилося таке служіння з глухими людьми, тому що бачили, що в місті є багато людей, які не чують, і вони тільки жестами розмовляють між собою. І сестра Лена поїхала до Луцька, щоб навчитися перекладати і говорити жестами з цими людьми. І так праця започаткувалася. На сьогодні глухі приходять в церкву, на кожному зібранні недільному ми проводимо зібрання і йде проповідь також жестами для цих. Моліться про нашу працю. Всіх вас. Хай